Всім привіт! Мене звати Настя, і я сьогодні хочу показати тобі приємні знахідки та знижечки на сайті Ева. І перше, що я хочу тобі показати, це бальзам від Mixa. Він іде для зволожування шкіри та заспокоєння дуже чутливої шкіри. Підходить як і для діток, так і для дорослих. Також зараз, як ви можете бачити на екрані, приємна знижечка двадцять сім відсотків. І переходимо ми до наступного лоту, і це чоловічий гель для душу від L'Oreal. один літр п'ять в одному. І знижечка двадцять п'ять відсотків. Також хочу сказати, що всі коди на товари ти зможеш знайти під цим відео в описі. І ми переходимо до наступного лоту, і це вже сімсот п'ятдесят мілілітрів гель для душу від Fa. Можливо, комусь сподобається цей бренд та ванільний мед. <laughs> Тож, можливо, хтось, якщо чекає на акцію, то зверніть на це увагу. І переходимо ми до наступного лоту, і це рушники паперові, Диво. Зараз вони коштують сто шістдесят гривень, а не двісті шістдесят. Знижечка аж сорок відсотків майже. І переходимо ми до наступного лоту, і це маска від Garnier, і це ананас. Але хочу сказати, що на всі смаки, я просто їх тут не додавала в відео, на всі смаки від цієї лінійки зараз іде акція не триста сорок сім, а двісті сімдесят один. Тож, якщо у когось заканчує, закінчується ця маска і хоче хтось придбати ще якусь, то це класна нагода. І переходимо ми до наступного лоту, і це сироватка для обличчя. Зараз коштує не майже сімсот гривень, а коштує чотириста сорок гривень. Також хочу сказати про те, що в мене інколи слова не дуже якісно виходять, або, можливо, вони, як правильно сказати, стиск... смазуються, да? Це тому, що я хвилююся, тому що, я не знаю, я завжди хвилююся, але підтримайте мене лайком. <laughs> Звісно, я шучу, буду приємно побачити лайк на моєму відео, але дякую, що дивитесь також. Я буду, я зараз займаюся вдосконалювати свій навик, і я зараз займаюся різними вправами на артикуляцію. І також хочу сказати, що теж приємна знижечка від зубної пасти від цієї фірми. Професійний захист та відновлення. Можливо, це є у когось улюблена зубна щітка, <laughs> зубна паста, тож приємного покупок. <laughs> І наступне, що я хочу сказати, він не по знижці, але це антиперспірант від Nivea Men. Дермаконтроль, захист та екстракомфорт. Він іде роликовий. І переходимо ми до іншого лоту, і це вже така більш дорога покупка, і це змінні картриджі для гоління від Gillette. <laughs> Тут є п'ять лезв, я так розумію, чи в подарунок, але, а, п'ять лезв, ні, <laughs> п'ять лезв і вісім штук. І зараз е, вони по акції коштують не тисячу п'ятсот, а тисячу двісті вісімдесят дві гривні. п'ятнадцять відсотків знижечка. І переходимо ми до наступного лоту, і це сироватка для обличчя від ось цієї фірми, я її не назву. Але що хочу сказати, що вона коштує сімсот одинадцять гривень за тридцять мілілітрів. Можливо, хтось хоче її спробувати. Тож зараз вигідно, тому що вона зараз коштує сорок, сорок, чотириста гривень майже і сорок п'ять відсотків знижечка. І переходимо ми до наступного лоту, і це вже наші жіночі штучки, і це бритва від Gillette з двома змінними картриджами, і зараз вона коштує ні, не п'ятсот двадцять чотири, а триста шістдесят гривень. І переходимо ми до наступного лоту. <laughs> І це збагачувальна маска крем для обличчя. І зараз вона коштує майже чотириста гривень, а не сімсот тридцять, і знижка сімдесят, ой, <laughs> ой, п'ятдесят два відсотки.
Також, також хочу показати вам зволожуючий крем для обличчя. Він зараз коштує чотириста гривень, а не сімсот. І переходимо до наступного лоту. І переходимо ми на таку цікаву-цікаву акцію. Це живильний крем Батер для тіла, рук та ніг від Garnier. Це я бачу вперше. І також вона по приємній знижці сто вісімдесят дев'ять гривень, а не триста двадцять три. І переходимо ми до ось такої відновлюваної маску від ось такого, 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 такого бренду для пошкодженого волосся з кератином. І ось так вона виглядає. І зараз вона коштує не майже вісімсот гривень, а п'ятсот п'ятдесят гривень. Можливо, у мене такий якийсь голос, ну не знаю, можливо, це тільки я замічаю, помічаю. Він якийсь такий, наче хвилюючий, хвилюючий. Але я дуже сильно хочу вам донести те, що я хочу сказати, і тому він може бути такий неїстівний. <laughs> Але хочу вас порадувати. Можливо, знаєте, такий неїстівний, неїстівний голос, але зробить вам настрій. <laughs> І також хочу показати вам олію чорного кмину для волосся. Зараз вона коштує по акції не тисяча гривень, а шістсот гривень. Можливо, це якась чиясь улюблена олійка <laughs> для волосся. І також хочу показати вам приємні знахідки та знижечки від олівця для губ від N Y X. Зараз коштує не триста гривень, а двісті гривень. Тож, якщо комусь потрібно відновити, оновити свій улюблений карандашик, ласкаво просимо до Єви. <laughs> І також теж механічний олівець для очей від N Y X. Ось як він виглядає, можна побачити. Можливо, у когось закінчується. І зараз він теж по знижці не чотириста гривень, а двісті гривень. Я округляю. І переходимо ми до теж N Y X. Це консилер стик. І зараз він коштує не чотириста гривень, а триста майже. двісті вісімдесят дві, тобто тридцять відсотків акція. І переходимо ми до наступного відео, і це Мій улюблений, улюблена маска, я нею сама користуюся від Нумеро. І вона зараз коштує не чотириста шістдесят вісім гривень, а двісті п'ятдесят один літр. І ось такі знижечки я знайшла сьогодні на просторі Єва. Приємних вам покупок, хорошого вам настрою і зустрінемося у наступному відео.